У Свято-Успенському соборі Полтави дві труни накриті українськими стягами. двадцять четвертого січня прощаються із воїнами, які загинули на війні, Анатолієм Олійником та Анатолієм Петренком. Солдата Анатолія Олійника мобілізували двадцять дев'ятого квітня. Він служив у військовій частині окремої механізованої бригади на посаді стрільця-санітара. Воїн був родом із села Рокита Великобагачанської громади, а проживав у Полтаві.
Це наш герой, це славний воїн, це наша гордість. Ми виросли разом, навчалися в одній школі, це наш брат. Це був цікавий хлопчина, веселий, дружелюбний, завжди з посмішкою. Це людина з душою і з чистим серцем. І, мабуть, і тому він пішов воювати.
Загинув тридцятичотирирічний боєць вісімнадцятого січня від поранень, несумісних із життям, отриманих внаслідок мінометного обстрілу. Сталося це поблизу міста Бахмут на Донеччині. У воїна лишились батьки, сестри, дружина та донька.
Толя, мій двоюрідний брат, дуже прекрасна, весела людина була. Ми його дуже любили. Це сонечко було наше. Я його так і називала сонечко. Він в дитинство завжди підходив, <laughs> пригорнеться, як знаєте, як таке кошеня таке, пригорнеться і дуже був ласкавий.
Господи, спочилим рабам Твоїм, убієнним воїнам.
дев'ятнадцятого січня поліг сорокадев'ятирічний воїн Анатолій Петренко. Він загинув внаслідок поранень, несумісних із життям, які отримав під час бойового зіткнення поблизу села Богородичне на Донеччині.
Завжди був вірним другом, товаришем, був завжди йшов, ну, на виручку такий. Ну, дуже гарна людина. Ми разом вчилися одному класі, з одного класу, з, з першого класу і до кінця. Він був відмінником, вчився добре, завжди його ставили в примір, приклад, тобто, такий, ну, не відмовляв ні в чому. Патріот він був такий, ну, чесний, відданий, скажу, своїй справі.
Анатолій Петренко мав звання солдат, служив у військовій частині батальйону тероборони на посаді водія стрілецького відділення. Народився воїн у селі Нехвороща, а проживав у Полтаві.
Пішов воювати в перший день територіальну оборону міста Полтави. Я його знаю з самої ще школи. На посаді, коли я був на посаді вчителя, я прийшов на практику, він закінчував школу. Школу закінчив із золотою медаллю. Хороший батько, хороший сім'янин, друг, син. Вся громада сумує і скорбить.
У Анатолія лишились мати, сестра, дружина та двоє доньок.
Поховали воїнів на Затуринському кладовищі неподалік обласного центру. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.